Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про такий чудовий препарат від української компанії New Life, який покращує роботу серця, всієї серцево-судинної системи і має назву «Фітоздоров'я для серця». До складу цього препарата входять такі трави, як буркун, який уповільнює згортання крові, м'яти лист, який стимулює серцеву діяльність, плоди глоду, які стимулюють серцевий м'яз і знижують артеріальний тиск, валер'яна, калина, конвалія, берези бруньки – це потужний діуретик, і суниці лист, який знижує артеріальний тиск. У такому поєднанні цей препарат дуже позитивно впливає на всю серцево-судинну систему, зменшує больові відчуття в серці, і його рекомендують приймати або місяць для профілактики, одна таблетка двічі на день, або якщо якісь більш проблеми, ну, можна два-три місяці для отримання стійкого результату. Це такі перетерті травки, як я вже сказала. Таблетка має такий вигляд. Ну, такі вони, такі ось вони. Вони запиваються достатньою кількістю води за десять хвилин до їжі, абсолютно ніяких труднощів. За десять хвилин до їжі запили водичкою, поїли і продовжуємо життя, турбуємось про наше серце. Залишайтесь здоровими, у нас попереду багато роботи. Будьте щасливими!